Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І давайте відчинимо мапу, давайте з босом на Alfa Romeo 4C. Так що треба знайти його, він десь тут має бути. Так. Гонки. Цей ми пройшли. Цей мені не треба. Ну, це все ми пройшли. Десь тут він має бути. Мені треба суперник на Alfa Romeo 4C Concept. Десь має бути. Так. Та де ж цей? А, ось він. Alfa Romeo 4C Concept. Давайте пройдемо. Все, я проклав маршрут. Заводимо тачку, поїхали. Я поставив трекові шини, щоб керування було трохи кращим. Тихіше. Це вже, походу, на зустрічній смузі я буду їхати. Так, на свою смугу я повернувся. Так, я правильним шляхом поїхав. Давайте прискорюсь. Ось таке має бути прискорення. 270, 280. Нічого собі, 290, вже за 300 вже Porsche розганяється. Тихіше. Тихіше. І в аварію я потрапив. Так, сюди звернемо. Давайте тачку відремонтуємо. Там воно майстерня є. Давайте ось так заїдемо. Все, тачку відремонтували.
Так. Давайте заїдемо ось таким чином. Ну все, будемо з босом кататися. Хоча якщо ми розгромимо його тачку, вона буде нашою. Все, поїхали. Ось за нами панове поліцейські вирішили покататися.
Copy that. Advise of suspect details. I'm updating MDC with pursuit status.
Так, панове поліцейські, йдіть ви лісом.
Dispatch, we need more back or we're gonna lose these racers.
Гаразд, може на прямій вийде. Ось так, прискоримося.
1042.
Так, я вирвався в лідери. 7,5 кілометрів ще їхати.
Oh, we're gonna lose them.
Третій рівень. Вони огорожу виставляють ще.
Oh, these guys are really moving.
А суперник позаду мене їде.
Joining the pursuit.
Dispatch, we're gonna need a perimeter to contain this.
Сюди отак скоротимо шлях.
Shut down major access ways.
10-4, clearance approved.
Смуга із шипами навіть була. Хоча тут є, як сказати, майстерні, можна заїхати туди із пробитими колесами, і вони відновлять колеса.
10-4, duty will authorize.
Я оминув огорожу.
Channel check, channel check. This is code pursuit of 1044, over. Code 3 continuing 1044, 1044.
Прискорююсь.
Watch the traffic. We don't want the racers tangling up in it.
Так не просто мені не... А! Потрапив в дорожню транспортну пригоду називається.
Copy that. Anything further, over.
Треба вам, панове поліцейські, на всю дорогу смугу із шипами розставляти, щоб ви змогли зупинити нас. Бляха-муха. Прискорююсь. Зато уникнув я огорожі. Сюди повертаємо.
Description as possible stolen.
По ґрунтовій дорозі проїдемось.
Watch for the changing lane.
Ось так, підстрибнемо, прискорююсь.
Dispatch, suspect just made a jump.
He's falling behind.
А ось і фініш.
All units, officer remains.
Все, ми перемогли. Ми вже на 10-ту позицію в чорному списку піднялися. Ні, ну це... Нічого собі.
You beat your first most wanted driver, but this is just the start.
Та мені зрозуміло.
If you want their car and their place on the list, you'll have to chase them and shut them down.
Ой. Мені від поліцейських треба тікати. В першу чергу, а не за тим суперником ганятися.
Dispatch, contact with suspect. Assistance required to relocate.
Ой, бляха-муха, мені ще тікати від цих поліцейських.
Advise any lead in primary returning the working vehicle. Call in all vehicles matching description.
Давайте ось так.
Code 3 suspect is outrunning.
Тут може і сховаємось. А, тут лянча в нас тепер доступна.
All backup units, go code 2.
Давай отак станемо.
Assist lead in grid by grid. Over.
Так, поїхали сюдою.
Suspect managed to get out of our visual.
Вони сюдою поїхали.
Keep that perimeter in a grid by grid locate.
Бляха-муха, ну, звідки цей фургон взявся? Добре, що вони мене не бачать.
Returning to last known location to coordinate search. Over.
Copy that. Advise of location. Over.
Так, я втік, це чудово.
All units in code 3 pursuit. Vehicle has not been located.
Так що на цьому це все.
Return to duty until further notice.
На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок,
Dispatch, I have him. I have him.
щоб першими дізнатись про новий ролик.
Don't let him go this time.
Ну і на цьому це все.
Dispatch, suspect vehicle gone.
До скорого.